Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні відео присвячене темі, такій як бактеріальне захворювання, яке трапляється у пеларгонії, це судинний бактеріоз. Про те, що це саме ця хвороба у моїх пеларгоній з'явилась, я зрозуміла після того, як я прочитала публікацію. І в цій публікації описані повністю всі симптоми, всі ознаки, по яких я визначила, що з моїми квітами. Те, що вони в мене час від часу ось в такому стані бували і пропадали кущі, це не перший рік, але я не розуміла цього і там думала, що це чорна ніжка чи ще якась проблема. Намагалась їх рятувати, як ви бачите, ось це все, що трапилося із кардиналом. Звісно, у мене рослини є у дублях, тому нічого страшного не трапилось. Але ось у мене є кущ Фенікс, який захворів. У одному із відеоглядів я вам показувала і казала, що з моїм кущем трапилось, але так цікаво, що частина куща хворіє. Ось бачите, гілка пов'яла, вона стала така тускла. Продовжує тримати ці бутони, квіти, а частина жива, здорова і нічого наче їй немає. І от я раптом вчора, прочитавши публікацію про судинний бактеріоз, зрозуміла, що це таке. Це саме так він проявляється. Може вразити частину рослини, а частина може бути здоровою. Може вразити, ось ви бачите, частину гілки, стебла, а частина може бути здорова, але рослина вона хворіє, вона погано росте і погано цвіте, і взагалі вона виглядає хворобливою. А ми в той час думаємо, що її треба полити ще раз, починаємо підливати, що ще гірше для рослини, тому що в неї імунітету немає. Що це за хвороба? Це судинне захворювання, яке викликається такими бактеріями, як Xanthomonas campestris pv pelargoniae. Ця бактерія, а не грибкове захворювання, тому проти неї ніякі фунгіциди не допоможуть, лише спеціальні препарати для бактеріального там спектру, і то профілактично, тому що, як виявилося, ця хвороба не лікується взагалі.
Якщо взяти, наприклад, як вона виглядає. А виглядає, ось як ви бачите, ось так. Раптово, ні з того, ні з сього, починає в'янути листячко. Ну, поки що не жовтіє, а вона просто таке зів'яле і втрачає тургор, неживе, виглядає тусклий колір. І, звісно, що нам здається, що її треба полити. Политу рослину, як полиєш, вона зразу набирає тургору, якщо вона там пересушена, і вона далі прекрасно себе почуває. Ця рослина, вона не змінюється, вона тільки погіршується. Попробуємо відрізати стебло. Стебло, як ви бачите, зів'яле, воно також тут немає тургору. Може бути по судинах такі бурі і чорні, такі, як то кажуть, враження. Це проявляється, наприклад, я навіть не знаю, починає рослина також вражати із верхівки. Можливо, ви бачили, буває, що трапляється щось з пеларгонією, що рослина все нормально з нею, а тут раз верхівка почорніла, прив'яла і починає з верха донизу поширюватися ця хвороба. Ось так, погляньте. Це не чорна ніжка, тому що чорна ніжка вражає якраз рослину ось тут, біля шийки кореневої. І також вражає так, що рослину не можна врятувати, тільки покорінити. Ну що ж рекомендується при судинному бактеріозі зробити? Обробки не допоможуть ніякі, тому що при судинному захворюванні бактеріями відбувається зараження судин всередині і волога не проникає далі по стеблу, не поступає. Тому і захворювання це, воно, як то кажуть, дуже легко поширюється. Саме перед, що потрібно забрати рослину від здорових, ізолювати її. І я ще хочу зупинитися, вибачте, я пропустила, що саме спричинює цю хворобу. Причина її виникнення викликається високими температурами і високою вологістю, це під час дощів. Також може спричинити висока температура в день, перепади дуже надто низькі температури вночі, а ми підливаємо, як зазвичай. Особливо ця хвороба вражає рослини, звісно, коли температури високі, більше 27 градусів, спекотні дні, і оце тоді є загроза цій хворобі розвинутись.
Також, як виявляється, надлишкове підживлення азотом. Це особливо, якщо це люблять підживлювати, там, розводити перегній, користуватися добривами органічного такого типу. От мені писали дівчата, як нема де придбати добриво. От коли ми поливаємо органічними добривами, типу перегною, куряками, чи там якимось замоченими там кропивами, травами, таке добриво, воно містить в собі більшість азоту, розумієте? А такого, як фосфор, калій, там його немає балансу. То азотом краще підкормлювати наші рослинки на початку, коли нам потрібно наростити зелену масу, і то ми підживлюємо 1, 2, ну максимум 3 рази, і все. Далі ми повинні вже діяти, дивлячись, що нам потрібно зробити, чи це закласти цвітіння бутонів, чи це підтримати цвітіння, це калій, чи кореневу підтримати. А для цього є вже готові, збалансовані добрива з формулою, наприклад, такою, як 18-18-18, де в рівній долі азот, фосфор і калій, де не буде дефіциту якогось одного елементу, або ось такі по листу добрива. І як в разі дефіциту фосфору і калію, а переізбиток азоту викликає хворобу судинний бактеріоз також. Ще одне, якщо ми використовуємо ґрунт, наприклад, там з городу, і вносимо перегній, виходить, що ґрунт занадто жирний, перенасичений органікою, також може спричиняти цю хворобу. І ще одне, якщо в рослин слабкий імунітет. Тому ось це все може викликати, одна із цих проблем може викликати захворювання судинним бактеріозом. Я хочу сказати, що я не знала, що в моїй колекції ця хвороба буває. Вона є, але я не знала, що саме це вона і є. Але щороку у мене кілька кущів випадали, і тепер я розумію, що все це було зв'язано саме з цією хворобою. Врятувати її неможливо. Ось я пересаджувала, обрізала, і нічого це не допомагає. Рослина, вона просто пропадає. І тому, що можна робити, щоб не було цих проблем? Перше, Головне – це постійні профілактики. Я це зрозуміла і тепер я ще добавлю до обробок профілактику бактерицидними препаратами. У мене їх немає. Я прямо сьогодні їх буду замовляти. Я назву деякі, які я знайшла, поки готувала цю тему, я знайшла назви в інтернеті, я вам назву. Ви можете їх пошукати, почитати про них і додати потрібно до обробок ще захист від цієї хвороби. І так, що потрібно для профілактики рослин від цієї хвороби? У спеку ми повинні знижати як можемо температуру. Це може бути притінення максимальне. Можна рослини десь заховати під низ стелажа, під низ столу, в затінок, всюди, де вона може бути захищена від надмірної спеки. Мова йде про якісь сортові, дорогі сорта, тому що я знаю, що зараз на мене можуть там нападати і писати, що ви таке говорите, такого немає. Я не розповідаю про промислові пеларгонії. Хоча колись давно, тепер я розумію, я вирощувала промислові, у них така ж вся проблема виникала. Обробки протибактеріальними засобами, не фунгіцидами. Фунгіциди працюють лише проти грибків. Які фунгіциди? Фундазол, фундазим, ридоміл, максикам, там, і їх дуже безліч. Вони працюють проти грибків. Також потрібно, якими можна засобами обробляти профілактично проти судинного бактеріозу. Я назву вам препарати, якими я не користувалася, але я їх буду вивчати і замовляти. В інтернеті я знайшла такі препарати: фітолафин, бактофіт, гамма-ір, також фітоспорин, але фітоспорин це він занадто легкий для поливу і по листу. Ось такі препарати пише, що можна використовувати, і я їх попробую використати для профілактики своїх рослинок. Також правильний полив, не пересушувати і не переливати. У випадку, у мене, наприклад, стався такий випадок. Я поїхала на більше тижня, мене не було, я просто боялася, щоб мені не перелили рослини, і за цей період я попросила, щоб мені полили один раз. Ну і виходить, що в мене було пересушення, а далі перелив, і в таких випадках стається розрив судин. І захворювання тоді виникає дуже швидко.
Також потрібно обробляти постійно профілактично такими препаратами, які піднімають імунну систему наших рослинок, як мегафол, я вже неодноразово показую. Це антистресовий біостимулятор, наповнює рослину амінокислотами. Також це може бути НВ-101, витяжка з рослин. Також це може бути епін, також це може бути циркон, що-небудь ви вивчаєте, читаєте, що воно і що вам доступне, і ви тим раз у 3 тижні обробляєте свої рослинки, щоб в них імунна система була сильна, щоб вони могли боротися з любими захворюваннями. Далі вносимо комплексні добрива, де є рівна частина усіх мікроелементів. Ось, наприклад, саме краще це відколи рослинка там вже зацвіла, ми внесли там один-два рази калійні добрива, далі ми переходимо на такі добрива з рівною частиною, щоб і коренева, і цвітіння, і листова маса, вона в рівній долі розвивалася, не було дефіциту якихось елементів. До речі, у вересні десь до середини, під кінець вересня припиняємо любі вже підкормки, тому що вже сезон завершується. Також профілактично обробляємо від грибків і шкідників. Обов'язково раз у 3 місяці, тому що усе це підриває здоров'я наших рослинок. Я вже називала, якими препаратами. Живці і обрізки ми проводимо інструментом, який попередньо обов'язково обробляємо. Чи це ось в мене є перекись водню, це може бути і спирт, і горілка, наприклад. Все, що стерилізує наші інструменти. Також є такий препарат, як Максим, можна ним протигрибковий і протизнезаражуючий обробити наші ножнички. Все це ми використовуємо, тому що ми можемо перенести. Ось, наприклад, мені вже ці ножниці потрібно буде обробити, тому що, обрізавши хвору рослину, я можу перенести хворобу на здорову рослинку. До речі, ось тільки що я побачила чорні місця на зрізі, що свідчить про це захворювання. І ще я хочу наголосити, що не потрібно робити, коли ви виявили цю хворобу. Лікувати якимось препаратами з антибіотиками, воно нічого не допоможе.
Нічого воно не лікується, ефекту воно ніякого не дає. Обов'язково рослина ізолюється, виноситься і викидається. Якщо ось я викину подалі ось цей горщик з рослиною, подалі абсолютно від ну, взагалі, щоб навіть в городі воно його не було. І обов'язково простерилізувати, прополоскати горщик чимось. З іншими рослинами також не треба ставити, тому що воно передається, заражується вся колекція. І ґрунт, ми любимо ґрунт залишати, використовувати повторно. Ґрунт використовувати повторно не потрібно. Тому ось це я хотіла вам розповісти про те, що я дізналась про цю хворобу. На даний час, що я буду робити? Я буду обрізати цей, вийму його взагалі з горщика, обріжу всі хворі ці місця повністю. Ось тут пів куща, його хвора. Це стара маточна рослина, вона прям вже захворіла конкретно. Половина хвора, половина ще нормальна. Я це все обріжу, відділю хвору частину і пересаджу в новий свіжий ґрунт, новий горщик і поставлю його подалі від рослин і буду спостерігати, що з ним буде відбуватись. Видалю всі ці бутони і так далі. І зараз я прямо піду замовляти засоби від бактеріального захворювання, щоб вона була у моїй квітковій аптеці. Тому, якщо вам це принесло користь, напишіть. Напишіть, що ви знаєте, чим ви боретесь, можливо, ви лікуєте якось, вміли лікувати цю хворобу. Поділіться своїми методами. Дякую вам за увагу і до зустрічі!